сорок не бачив.
Я теж.
Після восьмого класу підете, його більш ніде ми не
Я його бачив в Йосипівці.
Я його не бачив.
Ну, Сергій жив у Йосипці, і що він Йосип?
Будь біля мене, що ти?
Він жив, він десь виїхав.
Він Андрій виїхав.
Я, я ніколи Як ми колись ходили туди,
Я як був їздив.
Проважати зимою, да?
Помниш, ти ходив, да, з нами? Бо, а що, нормально, геть туди на хутор. І назад. І нормально.
А потім вже фіртки знімали. По дорозі назад уже.
Нормальний мужик він.
Ні, він спокійний.
Да.
Хоч, хоч його вчителі боялися.
Ну, ну брат його помер, да?
Я не знаю.
Ну що, його самий старший помер. Я не знаю, чи Сергій ще є. Той повісився, Толік повісився.
Один, оце цей, середній, да?
Він самий Чи самий старший, чи середній.
Середній.
Віру Лукіну вроді тоді він ні. Хто це? Ольга Мусівна у нас була.
Де скажу, що тоді було? Де, де скажу, що було?
Ну, що ти? У нас всі свої. Ну що ти?
Не скажу тут, не скажу.
Та він на всі.
От тут я не скажу, що було.
Ну було?
Було, ну я не скажу, що було. Я все пам'ятаю, що було. А не скажу, що було.
Я знаю, що я з ним
А було на углу, от було, на углу, правда було?
Працюючий директор.
Павлік, може це саме.
В одному лице.
Ні-ні-ні. Я його дійсно вже не бачив. двісті років.
Не знаю,
Дядько, ви гриби продає.
Я його не знаю. Хіба це він?
Не понял. Я ще його тільки треба навести.
Ну, хто ж?
Степан, я б тебе...
Здравствуйте. Да, ну.
Точно.
Я, я по улыбці узнала.
Здравствуйте.
Щоб я його десь такого прийшов би.
Не бачили? Здравствуйте, Володимир Івановна.
Це після школи перший раз бачу.
Я його теж, за сорок років саме перший раз.
Який красавець, тут такий дідок іде, що за дідок зігнувся, такий чопає. Да.
Так, Таня, здравствуйте.
Оце
Мальчичку Галю.
У нас мама, у нас мама її робила кашу Андріївну.
Сусіда не взнав?
Я Валентину Іванівну часто бачу, ми там. Да, да. Молодець,
Одні бандюги.
У Білгороді я живу.
Отакі три брати їх було.
Туди до Стьопи поближче, да.
Я Стьопку
Хто вспомнить оцей у сьомому класі, не у восьмому?
Ну, я не спомню.
Що?
Що ви маєте спомнити?
А що ти, а що, що маю спомнити?
А я в ресторані от будемо сидіти. Невже ти не помниш?
Напомни.
Що ми з тобою у восьмому класі?
Виробляли?
Ні, не виробляли. Вечір був з е, школою номер один, е, з восьмим класом. Що ми з тобою робили?
Наверно, співали.
О, яку пісню?
Не помню я.
Зараз я тобі напомню.
Зараз напомню, чесно.
Ну, Степа, ви знаєш ми?
Ні, ми не виробляли.
Ото молодець.
Ми пісні, пісні одну співали. Це він правильно сказав.
О, Трохи.
Невже ви не пам'ятаєте?
Ну, не помню, яку. Може, малиновий зон?
Ні, ще, ще, ще його не було.
Ще її не було.
Зимой плохо. Вот летом городок красивый.
Самий був главний директор
И там вот красота. А зимой
Потім він мені зубив, дивись, нема.
Прям обязательно нужно это еще три года.
Зельман мусив.
Він ж каже, що два.
Ну.
Ну, то ти
А Лисий був як фантомас. Отакий заросший, як бабуля.
Говорил, приду, приду.
Да? Да?
То він казав, що Степан, я чув, не балакав.
А ты со Степой ездил по Нож, а нож забыл?
Я, я його
Да, я
А мы же к Гришке заехали как-то в этот же день. Он говорит, нет, это не мой.
Ні, то мій, я
Я соблюдаю талію, я
Ми вчилися во Львові, потім ми поїхали на практику в Запоріжжя. Тамара і Валя.
Валя зараз уже много, у нас постоянно. А еще Валя.
Ларіонова.
А, Ларіонова.
Вітя напротив, через, через шпачка, через річку.
На вечір, на вечір Картошку купають, правда.
Степа далі чуть, Валя туди далі по дорозі, Чемерис сюди.
А я прийшов до тебе
З того краю Надя Осіпчук туди вчителює, Ровенський. Я її далі, так після школи я її.
Навіть Коля казав, що вона тут.
Ні, вона забрала, казали маму, і Оля тільки тут проживає.
Ви вже казали, це приїжджала сюди.
Не було. Не було.
Не було, не було її. Це ж вони біля мотоцикла.
Я бачу.
Тепер
Це ж вони там жили на
Матюха, Андрій, Андрій е, я...
Сон траву, сон траву завжди приносив.
Ні, ні, він зараз не в Коломиї, він зараз, дай Боже пам'ять. По ідеї він зараз живе не то в Зеремі, не то десь.
Нас нема. Є, теж на пенсії. Що не прийти? Ну ти поняв, за кого я кажу.
Це
Сергій. Як це внука? Внука.
Ну, ми ж ходили,
Ну, на Новий рік я пам'ятаю, що ми ходили і колись проводили.
Андрія проводили.
Ну то ви його бачили?
Надю туди.
Я й зараз не було, і це раз.
Той раз, той раз йому там
Чому сказав? За чому сказав?
Ти вже на пенсії?
Да, вже два года і два місяці.
Він теж
Скитався золота ставив.
три місяці вдома. Ну, я пішов
Ну правильно, ти правильно.
Я думав, Парижі каже.
Поїхав в Москву. І нема времени.
Це, це за кого?
Палили.
Зараз то я вже. Ні, я там
Подожди, а Света тут же ж в лісничестві
Вон, їде.
Да, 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 да.
робить, да? А
Ой, рози,
Ні, вона робить
живе?
рози падають.
пенсійно.
А в пенсійному? А живе там?
Біля мене, по-моєму, вона стояла.
Угу, угу.
А Віра Присяжнючка?
Ось о.
Ну, теж вона.
Маленька вона така була. Бачиш, немає Вірочки, нема.
Так, а ця Ліля?
Селі, а це ось Вишнівська Свята.
Света.
Вон Галя стоїть під забором.
Поняла.
А це Катя Вознюк, немає її.
Тоже нема.
Вона в Барановці живе, не прийшла.
А, я думаю, а кого тут живих немає?
Цієї нема і цієї нема. Тамара Дацюк
Нема.
Хлопці з Узбекистану далеко їхати.
десь живе, десь сюди в Середній Азії.
Теж немає, буде під Новий рік.
Нема, коротше. О, Катя щось не прийшла, вона в Баранівці живе.
Торта завезла в ресторан.
І це Ірка.
Ясно.
На школі номер один робила секретарем, зараз невісткою.